2022 рік найважчий в новітній історії України. Футбольні вболівальники мають чим зайнятися, крім відзначення ювілею. Так непомітно промайнула 10-та річниця домашнього Євро. 25 років після історичних перемог «Динамо» над Барселоною Ван Гала. І 30-річний ювілей національної збірної України. На останній даті і хотілося б зупинитися. Хто вони, гравці, які в жовто-синіх футболках за ці три десятиліття проявили себе найкраще? Далі символічна збірна України за 30 років її історії. Пепсі чи Кока-Кола? Бітлз чи Ролінг Стоунс? Пікассо чи Далі? Бетмен чи Супермен? Шовковський чи П'ятов? Є одвічні питання, однозначних відповідей на які чекати марно. Андрій П'ятов – лідер за кількістю матчів і найбільше відстояв на нуль. Однак він не грав на чемпіонаті світу і не встановлював там дивовижних рекордів. Зрештою, як не був так надовго одним із символів збірної, як Олександр Шовковський. Тому Сашо в рамці символічної збірної України. Він один із символів становлення збірної України. Олег Лужний брав участь ще в першому матчі національної команди в квітні 92-го.
Олег Лужний! Олег Лужний!
Так співають про Лужного фанати, хоч цьому хлопцю більше підійшов би рок. Хард-рок. Він співав гімн ще тоді, коли це не стало мейнстрімом. Він був капітаном і ніхто й ніколи ані на мить не засумнівався в його авторитеті. Коли у 2000 році проводили опитування щодо символічної збірної України в 20 столітті, Лужний за кількістю набраних голосів поступився лише Блохіну, Шевченку та Дем'яненку. Історія про те, як батько Русола збагатився на вірі у власного сина, частина історії збірної України. Вірогідність, що Андрій стане автором першого голу синьо-жовтих на чемпіонаті світу, була 60 до 1. Русол вдало вибирав позицію, часто перехоплював м'яча і прекрасно грав на стандартах.
М'яч у ворота! А забиває Андрій Русол!
А ще футбол – то не завжди про гру, то ще й про людяність. Фанати Дніпра збрехати не дадуть. Олександр Головко та Владислав Ващук. Ця пара в 90-х давала жару багатьом європейським форвардам. Але в символічній збірній цим безумовно заслуженим футболістам місця не знайшлося.
Певно, треба пояснити.
Бо так сталося, що Головко на жоден із трьох фінальних турнірів нашої збірної так і не потрапив. Ващук був на чемпіонаті світу і навіть запам'ятався в матчі з Іспанією.
Ну, але то таке.
А от Микола Матвієнко був одним із тих, завдяки кому українці зіграли у чвертьфіналі минулорічного Євро. Швидкий, володіє як коротким, так і довгим пасом. Недаремно Матвієнка сватають у прем'єр-лігу. Особливо, кажуть, слину пускає Брайтон, який тренує старий знайомий Миколи Де Дзербі. А ще Матвієнко може зіграти як в центрі оборони, так і зліва.
Власне, в нашій символічній збірній він зліва. Матвієнко, Русол, Лужний. Так виглядає захист зліва направо. Далі ще один лівий захисник, але то він там у них лівий захисник і чотириразовий чемпіон Англії. У нас Олександр Зінченко – двигун і душа сьогоднішньої збірної України. Дебютував за національну команду у 18, є наймолодшим автором забитого голу в нашій збірній. А головне, без Зінченка Україну останніх років важко собі уявити. Так, він і на полі колись кращий, колись гірший, але ніколи не байдужий. На останньому Євро Зінченко був віссю, довкола якої все в нашій збірній крутилося. Як апогей – гол проти Швеції в матчі, де ми пробилися у чвертьфінал. Поруч із Зіною Тарас Степаненко. Можливо, не такий яскравий, але його коник інший – надійність і непоступливість. 12 років у складі національної команди, топ-10 за кількістю проведених матчів і місце в символічній збірній України всіх часів. За професіоналізм і справжній козацький характер. Ще один центральний півзахисник Руслан Ротань. Сотня матчів за збірну, 13 гольових пасів, а це другий показник в історії. Голів 8, але скільки важливих. І на 86-й. І на 87-й. І на 91-й.
Гол! Гол! Руслан Ротань забиває м'яч! 2-1, збірна України перемагає!
Лівий фланг то для Євгена Коноплянки. Так, півзахисник втратив місце у збірній України, але коли він там грав, то робив це фантастично. 21 гол виводить Коно у топ-3 бомбардирів синьо-жовтих в історії. А які то були голи? Добре пам'ятають німці, швейцарці та особливо англійці. Цим двом збірникам з Білорусі і гола не знадобилося, щоб зрозуміти весь клас Євгена. Серед правих вінгерів знаковою фігурою для збірної є Олег Гусєв, але в нашій команді його не буде, бо є Андрій Ярмоленко. Олів'є Жиру побив рекорд Тьєррі Анрі у збірній Франції. Гаррі Кейн повторив досягнення Уейна Руні в національній команді Англії. Ліонель Мессі впорався з рекордом Габріеля Батістути. Усе йде до того, що Ярмоленко заб'є ще 3 голи в збірній і досягнення Шевченка не встоїть. І нехай зараз Андрій покинув Європу. Ми ж знаємо, що навіть не маючи ігрового часу чи не в ідеальній фізичній формі, Ярмоленко в збірній – це 100% самовіддачі. Минулорічне Євро тому яскравий приклад. Найкращий асистент в історії синьо-жовтих, лідер за кількістю проведених матчів, один із символів українського футболу на правому фланзі. Зліва Коноплянка. У центральній зоні, нагадуємо, Ротань, Зінченко і Степаненко.
Можна складати багато варіантів символічної збірної України, але в кожному з них точно буде він. Андрій Шевченко – найуспішніший футболіст часів незалежності. 17 років і 3 місяці Шева футболіст дарував нам усім позитивні емоції. А загалом він єдиний, хто долучився до виступу збірної України на всіх трьох великих футбольних форумах – Мундіалі 2006, Євро 12 і Євро 20. У кожного свої улюблені голи Шевченка за збірну, але кожен із нас вдячний футбольним богам за цей подарунок. Хоча стривайте, не так. У кожного свої улюблені голи Шевченка за збірну, але є один улюблений для всіх. Дякуємо за все. Не так багато, як партнер по нападу, забивав Сергій Ребров, але часто його голи ставали єдиними або переможними. Форвард з інстинктом убивці став одним із символів збірної України на зламі тисячоліть. З часом, може, Реброва витіснять із символічної збірної усіх часів, а сам він, може, перейде на місце найуспішнішого тренера синьо-жовтих в історії. А до того часу Олег Блохін.
Come on, play!
Бо можна скільки завгодно жартувати, але наразі в нашої збірної лише два успішні виступи на великих змаганнях. Один із тренерів в нападі збірної, інший на тренерській лаві. І справа навіть не в самому мундіалі, а в тому, як Україна туди пробилася. Упевнено, переконливо, з першого місця. Це був переломний момент, щось, чого наша збірна до того часу не робила ніколи. На цьому все. Так виглядає символічна збірна України за перших 30 років своєї історії. Кому цей варіант не сподобався, вгамуйте гнів, задонативши на ЗСУ. Кому сподобався, донатьте на ЗСУ без гніву і з задоволенням.